2024 рік. В кількох сантиметрах від голови Дональда Трампа пролітає куля і ранить його у вухо. Ця подія стала мало не головним чинником, що призводить до результату виборів цього року, адже після замаху на Трампа його шанси на перемогу зростають з 50 до 70%.
Make America great again.
Зробимо Америку великою знову. Це головна теза предвиборчої кампанії Трампа. І навіть після перемоги він сказав, що сам Бог йому зберіг життя для того, щоб врятувати американський народ. За останні кілька місяців Трамп не покидає головні заголовки газетних шпальт. Він заявляв, що позбавиться від емігрантів, поборе інфляцію, зменшить податки та саме цікаве, що зробить США столицею криптовалюти у світі. Згідно ще з літніми опитуваннями усіх криптоінвесторів США, близько 70% планували віддати свій голос за того кандидата, хто підтримує крипторинок. Трамп зрозумів, куди треба тиснути, і натиснув. Він заявив, що після перемоги ціну біткоїну підніме до неба та звільнить голову СЕК Генрі Генслера, який виступає головною перепоною для розвитку криптоіндустрії в США. Такі обіцянки Трампа спрацювали на всі 100, і він переміг. І на цьому фоні ціна біткоїна таки злетіла до небес і побила всі попередні рекорди. Окрім того, криптоінвестори очікують, що з приходом Трампа криптовалюта отримує нормативно-правовий статус, що сильно збільшить приток капіталу і приведе до ще більшого зростання. Вже у перший день після перемоги Трампа весь світовий ринок здригнувся. Деякі компанії злетіли мало не у космос, інші скотилися майже на дно. Бідні бідніють, багаті багатіють. Лише за один день 10 найбільших мільярдерів стали багатші на 64 мільярди доларів. І одним із найуспішнішим з них був Ілон Маск, який постійно підтримував Трампа та навіть фінансував його предвиборчу кампанію. Лише за один день статки Ілона Маска зросли на 26 мільярдів. Друзі, а ви щось заробили на стрімкому зростанні біткоїна та інших криптовалют? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Сьогодні криптовалюта стала майже на рівні зі звичайними грошима. І з політикою новообраного президента США вона все більше буде проникати в життя пересічних українців. Тому необхідно тримати руку на пульсі. А для того, щоб безпечно зберігати, робити перекази чи купляти вашу криптовалюту, необхідно мати надійний та перевірений криптогаманець. І найзручніших у цих операціях це гаманець Trustee Plus. Головна перевага – це те, що можна отримати звичайну банківську карту і, тримаючи крипту на своєму рахунку, розрахуватись нею у будь-якому місці. Отримати карту Trustee Plus можна всього за 10 євро. З такою картою ви без проблем можете відправляти чи отримувати до 5000 євро на день у будь-якій країні Європи. Це швидко, надійно, а головне безпечно. А у застосунку Trustee Plus ви можете зручно купувати криптовалюту, миттєво обмінювати найпопулярніші монети, виводити гроші на свою банківську карту без комісій, а також переказувати крипту на інші гаманці.
Для мене це найзручніший та найбезпечніший криптогаманець в Україні. Варто зазначити, що компанія Trustee Plus зареєстрована в Литві, а отже працює по правилам ЄС, а значить, що жодний державний орган України не бачить даних про цю карту чи гаманець в прив'язці до конкретного громадянина. А саме головне, що встановлення застосунку Trustee Plus абсолютно безкоштовне і доступне кожному, як для новачків, так і для досвідчених криптоінвесторів. При абияких питаннях завжди можна звернутися у підтримку, де вам усе люб'язно підкажуть та допоможуть у будь-якій ситуації. Якщо ви цінуєте безпеку, конфіденційність та зручність при роботі з вашими фінансами, Trustee Plus вам сподобається. До того ж, за допомогою цього сервісу можна заробляти на реферальній програмі. Вона працює дуже просто. Поширюєте лінк, що згенерований у застосунку Trustee, а потім миттєво отримуєте винагороду після кожної обмінної транзакції, що здійснив запрошений вами користувач. Сам користуюсь і вам раджу. Усі лінки будуть у описі до цього відео. Говорячи про майбутній вплив Трампа на криптовалюту, варто зазначити важливу деталь. Самому Трампу абсолютно все одно на крипторинок. Він не є активним інвестором. Тим більше, що раніше він взагалі назвав біткоін скамом. Як я сказав на початку, Трамп використовував криптовалюту як один із головних інструментів для перемоги на виборах. І на ділі усіма криптопитаннями буде займатися не він, а його адміністрація.
Hello, Bitcoiners. Thank you very much.
Однак саме з приходом Трампа всі надіються на зміну регулювання криптовалюти, оскільки вірогідніше за все буде замінено керівництво SEC. Це комісія по цінним паперам та біржам в США на чолі з Генрі Генслером. Ця комісія є одною з найголовніших перепон у розвитку криптовалюти. Під керівництвом Генслера SEC подала багато позовів на такі компанії, як Binance, Uniswap, Robinhood та багато інших. Відверто кажучи, Гері Генслера ненавидить вся криптоіндустрія. І саме його звільнення з посади має стати головною причиною розвитку криптовалюти в США, а як наслідок і в усьому світі. То чому ж стільки балачок про крипту і що саме вона може дати пересічному українцю? По-перше, криптовалюта – це свобода. Зараз за усіма нашими переказами слідкує НБУ. І якщо в будь-який момент комусь із фінансового моніторингу не сподобається, що ваш чоловік чи дружина скинули вам на карту 15 чи 20 тисяч гривень, вам заблокують всі рахунки. На сайті Мінфіну безліч негативних відгуків про всім нам відомий банк. Люди жаліються на заморозку коштів, шахрайське списання та постійні блокування карток. Окрім того, постійні обмеження на користування ваших же грошей. А якщо ви ризикнете зняти хоча б 50 євро за кордоном, можете отримати заморозку коштів, блокування карти, а ще може лист щастя з обвинувачуванням у відмиванні коштів. І таких історій просто безліч. Ви не можете вільно використовувати гроші, за які ви віддаєте своє здоров'я та час. З криптовалютою ви маєте набагато більше анонімності та свободи у використанні власних грошей. І навіть якщо ви не заробляєте на крипті, вона є чудовим інструментом, щоб просто вільно розпоряджатись своїми фінансами. Однак повернемось до Дональда Трампа. Він ще не став на пост президента, однак уже обіцяє відмінити податки на криптовалюту в США. Також на сайті Конгресу Сполучених Штатів уже з'явився законопроект про стратегічний біткоін-резерв.
Тепер його очікує голосування. Насправді це певна революція у сфері криптовалют. Такий собі потяг, що мчиться, і хто вчасно у нього стрибає, той може непогано збагатитись. Однак поспішних рішень не потрібно робити і добре досліджувати питання. Багато експертів прогнозують нову еру для біткоїна, яка може підштовхнути його ціну до мільйонів доларів за монету. І, можливо, найближчим часом ми побачимо, як казначейства різних країн світу купляють біткоін. Отож, стрибати в цей потяг чи ні – вибір за вами. Однак пам'ятайте, не помиляється тільки той, хто нічого не робить.